З першого червня дві тисячі двадцять четвертого року для того, щоб перевірити себе у реєстрі банкрутів, потрібно користуватися новим реєстром. У цьому відео детально розглянемо, що це за реєстр та як в ньому працювати. Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітність». Отже, Національні інформаційні системи Державне підприємство анонсувало, що з першого червня запрацювала в тестовому або в дослідному режимі нова автоматизована система. Називається вона «Банкрутство та неплатоспроможність». Відповідно, це призвело до того, що певні електронні системи перестали працювати тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року та збирати або акумулювати інформацію. Крім того, у цьому повідомленні державне підприємство говорить про те, що відповідна автоматизована система містить у собі наступні складові, а саме веб-портал електронних сервісів з питань банкрутства, єдиний реєстр боржників, єдиний реєстр арбітражних керуючих, електронний кабінет арбітражного керуючого та спеціальна сторінка веб-сайту Мін'юсту. Якщо говорити за реєстр арбітражних керуючих, то інформація в ньому перестала накопичуватись тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Відносно того ж реєстру підприємств, щодо яких порушено, е, порушено провадження у справі про банкрутство, ситуація ідентична, тридцять першого травня крайня дата накопичення даних. Тобто у старому реєстрі ми не знайдемо свіжої актуальної інформації, і це потрібно врахувати зацікавленим підприємствам. Для того, щоб перейти до нових реєстрів, нам необхідно скористатися гіперпосиланням. У пошуковій стрічці можна набрати адресу сайту A S B N Minjust крапка gov крапка U A Dashboard, в якому ми бачимо на стартовій сторінці наступні чотири блоки, а саме реєстри закрита частина, відомості про кредиторів та інвесторів, Єдиний реєстр арбітражних керуючих України, електронний кабінет арбітражного керуючого. Нас цікавить ось цей блок. Підписуйтесь на YouTube канал номер один Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його по-, могли побачити ще більше ваших колег, діліться посиланням та ставте лайк під відео. Для того, щоб перевірити себе у відповідному реєстрі боржників, натискаємо на відповідну кнопку і В нас відкривається нове робоче поле, у якому за допомогою електронного цифрового підпису перевірятимемо актуальність інформації по конкретному підприємству. В даному випадку використовуємо КЕП саме того підприємства, по якому хочемо перевірити відповідні дані. Тобто це не авторизація як така, а саме ідентифікація в частині перевірки безпосередньої даних. Отже, підтягуємо А Ц С К, автоматично він тут не обирається. Далі відповідний електронний цифровий підпис, вносимо пароль до ключа та тиснемо «Увійти». Повторюся, «Увійти» кнопка означає безпосередню перевірку наявності справ про банкрутство. Якщо такі відсутні, будемо мати інформаційне повідомлення наступного зображення, яке ви бачите на екрані. Немає жодної справи про банкрутство. Закрити. Якщо записи будуть наявні, ми будемо бачити їх у відповідній стрічці. Інформація згрупована наступними полями: номер справи, найменування суб'єкта господарювання, дата відкриття, стаття, по якій відкрито справу про банкрутство, ознака боржника, судова процедура, дата відкриття і так далі. Тобто велика кількість інформації міститься у цьому реєстрі. Тому, якщо є потреба, перевірте ваші підприємства на наявність таких відкритих актуальних справ. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте лайк та поділіться з колегами. І підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс онлайн-відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухплатформи. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!